До Дня української мови та писемності ми, учні 11 Б класу, вирішили підготувати вам подарунок і обрали українські самобутні слова, що хоч і не так часто вживаються, проте неодмінно збагатять вашу мову. Моє слово легіт, що означає легкий та приємний вітерець. Наприклад, одного літнього дня мені в обличчя повіяв легіт. А ти яке знаєш слово?
Я знаю оригінальне слово "клякнути". Клякнути означає задубіти від холоду. Приміром, холодно в хатині, клякнемо, та й годі. А ти яке знаєш слово?
Я знаю чудернацьке слово "калабаня". Калабаня – це вибоїна на дорозі з брудною водою або болотом, іншими словами калюжа. Наприклад, машина заїхала в глибоку калабаню, потужно завела мотором та забуксувала. А ти яке слово знаєш?
Я знаю своєрідне слово "горілиць". Горілиць означає обличчям догори. Наприклад, він лежав горілиць, звертаючись зі своїм питанням до неба. А ти яке слово знаєш?
Я знаю корисне слово халепа. Халепа – це яка-небудь несподіванка, прикрість, неприємність. Наприклад, ох, чорт, у цей раз я потрапив у серйозну халепу. А ти яке слово знаєш?
Я знаю актуальне слово "вподобайка". Це український відповідник англійського "like", тобто позитивна оцінка інформації в інтернеті. Ось вам елементарний приклад. Бачите 11 Б – одразу ставте вподобайку. А ти яке слово знаєш?
Я знаю пречудове українське слово манівець. Воно означає обхідний шлях. Наприклад, чого це ти вертаєшся додому манівцем? Тобто, чого це ти вертаєшся додому околицею, обхідним шляхом? А яке ти знаєш слово?
Я знаю слово "чвиря". Це означає якусь певну негоду. До прикладу, процитую Миколу Хвильового: "Риплять тачанки дощів і тріскотять кулемети чвирі". А ти яке слово знаєш?
Я знаю слово "йойлик". Так називають дітей, що часто рюмсають. Наприклад, більшість людей в дитинстві були йойликами, головне, щоб вони з цього виросли. А ти яке слово знаєш?
Я знаю яскраве слово джерегеля. Джерегеля – це коса, яка викладена вінком на голові.
Наприклад, дівчина з пишною джерегелею вийшла у садок. А ти яке слово знаєш?
Я знаю чудернацьке слово "підтюпцем". Слово "підтюпцем" означає швидкими дрібними кроками. Приміром, коло них підтюпцем пробігали хлопці. А ти яке слово знаєш?
Я знаю самобутнє слово ремствувати. Ремствувати – це виявляти невдоволеність, нарікати на когось. До прикладу, замучені спрагою хлопці все частіше ремствували на свого ватажка. А ти яке слово знаєш?
Я знаю прекрасне слово "ластовиння". Ластовиння – це руді цяточки на шкірі людини, що з'являються переважно навесні. Дівчинка була руда, в ластовинні, з носом, що нагадував ґудзик. Леонід Смілянський. А яке слово знаєш ти?
Я знаю українське милозвучне слово "напрочуд". Напрочуд означає надзвичайно добре або гарно. Приміром, погода була напрочуд гарна. А ти яке знаєш?
Я знаю цікаве українське слово натщесерце. Воно означає попередньо нічого не ївши, на голодний шлунок. Приміром, бувало, що цілими тижнями Іван натщесерце ходив до школи. А ти яке слово знаєш?
Я знаю потужне слово "гудити". Це означає осуджувати. Приміром, говорить так, що не розбереш, чи хвалить, чи гудить. А ти яке слово знаєш?
Я знаю незвичайне слово абищиця. Абищиця – це річ або справа, яка не має цінності чи значення. Наприклад, це така абищиця, що зовсім не варта уваги. А ти яке слово знаєш?
Я знаю українське характерне слово витребеньки. Воно вживається в значенні примхи, забаганки, вигадки. Приміром, ти зачинаєш уже зовсім пусте балакати. У мене немає часу слухати твоїх витребеньків. Іван Франко. А ти яке знаєш слово?
Знаю самобутнє слово "відчайдух" – це дуже хоробра, смілива людина. Приміром, стрибнув відчайдух з парашутом у прірву. А ти яке слово знаєш?
Я знаю чудернацьке чимчикувати. Чимчикувати означає йти дуже швидко маленькими кроками. Приміром, я здивувалась, чого це завсіди поважна Зінька так швидко чимчикує вздовж вулиці? А ти яке слово знаєш?
Я знаю колоритне слово очманіти. Воно означає одуріти або утратити здатність ясно мислити. Приміром, чи він очманів, чи що з ним коїться? А ти яке слово знаєш?
Я знаю таке милозвучне слово, як майоріти. Майоріти – це невиразно виднітися вдалині, маячити. Наприклад, майорить великий стяг на замковій горі.
А ти яке слово знаєш?
Я знаю апетитне слово прянощі. Це ароматні приправи до їжі. Приміром, на вечерю мати приготувала курку, заправлену прянощами. А ви які слова знаєте?